Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Чорна п'ятниця, точніше івент, тиждень закінчився у FC 25. А отже, ми повертаємось до стандартного життя. У нас нова промокоманда, в нас деякі СБЧ і, чесно кажучи, я не очікував на таке послаблення контенту. Сьогодні з вами це все розберемо і скажете свою думку. Втім, з позитивних моментів у вас є дуже багато всіляких завдань на Experience. Ви можете рухатись сезоном і наблизитись до отримання Ілкая, Гюндогана, а дехто вже отримав і Ібраїма Конате. Також оглянемо нову еволюцію, подивимось на промокоманду, потенційно розглянемо інвестиції. Коротше, все як ви любите в суботу зранку. Тому, якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписуватись на канал. Якщо ви вже підписник, то пишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно взагалі такої різкої зміни курсу контенту від EA Sports. Давайте по традиції розпочнемо з огляду актуального контенту, і ви зрозумієте, що я маю на увазі. П'ятниця — це завжди топ-контент, це завжди топ СБЧ, це хедлайнери промо, і в нас дійсно є нове промо, але давайте поглянемо на той контент, який ми отримали. Перш за все, це в нас 83 плюс апгрейд на гравця команди тижня, те саме, яке знищило наші з вами інформи минулої п'ятниці, вони поновили його. Так само 5 разів на день можна збирати, але це untrade інформи, тому, можливо, на дистанції після того, як в людей закінчаться гравці команди тижня, і якщо їй будуть їх вимагати, це, напевно, перша чергова умова, то є надія, що вони зможуть там трошки вирости. Далі рухаємось, і в нас СБЧ на Мойзе Кіна, і це гравець місяця італійської серії А, 3-4 зірочки, золота трівела — це гарний playstyle, але три зірочки вже де будь-де не хочеться бачити, тим паче на skill moves для форварда. 94-й pace — це класно, ніби б'є щось там непогано, дріблінг більш-менш, але якось от але. Фінесу немає, рапіда немає, прес прована немає. Така собі карта, напевно, яких вже просто дуже багато, і все. І Advanced Forward ролі плюс-плюс також немає. Я не знаю, що вам радити його до збірки чи ні, бо якщо ви збирали Тюрама, то навряд цей Мойзе Кін буде набагато краще. Якщо ви робили на Тюрама еволюцію на PowerShot, то тим паче. 57 тисяч монет — це дешево. І, в принципі, карта не сказати, щоб непогана. Але питання, кому вона в склад залетить. Якщо вам знайдете місце, можливо, бюджетний склад, або тільки почали грати, тоді окей. Наступне СБЧ, і це, схоже, що хедлайнер нового промо. Це в нас Ultimate Succession гравець, і це Олів'є Жиру. І 86 рейтинг, друзі. 4-3 зірочки, 3 на weak foot.
84-й pace, 87 удари, 80 передачі, 86-й дріблінг, 80-та спритність та баланс. Навряд він буде надто приємним на м'ячі відчуватися. Це Олів'є Жиру. Ми від цього і не очікували від нього. 97 гра головою — це прекрасно. 89-та фізика з стрибками 92-ми — це прекрасно. Золотий aerial — це теж класно, але немає press proven а, немає нічого на прискорення, немає фінесу, немає R1 дріблінга. І відповідно питання: а чи це хедлайнер? А чи такі карти ми очікуємо в якості найкращих СБЧ? Я нічого не маю проти Олів'є, навпаки, в його карток є шарм, мені він подобається, але зробіть його 88-м рейтингом, припустимо, з 86-м пейсом, просто накиньте плюс 2 до всіх статистичних показників. Накиньте йому сірий finesse хоча б, або сірий power shot, щось одне. Накиньте йому сірий press proven і щось хоча б одне з цих трьох. R1 дріблінг, Rapid або Quickstep. І це вже карта іншого рівня. Так, він зараз коштує 42 тисячі монет. Але після Чорної п'ятниці в багатьох є Йохан Кройф або Вінісіус Джуніор. В тих, хто гріндить, звичайно, в цю гру. Кому залетить склад Жиру такий самий, я не уявляю, і мені не зрозуміло, а чому настільки сильно понижена планка. Навіть якщо ви хочете дати роботягам з карти в склад, щоб вони собі їх залутали ті, хто не гріндять, ті, хто просто зайшли після Чорної п'ятниці побачити, що в цій грі, то я думаю, що дати Жиру, якого я описав, за 200-250 тисяч монет, то його можна буде зібрати. Тут 42 тисячі ціна карти, але, повторюсь, кому вона потрібна, я не знаю. І якщо мова про хедлайнера, то в мене лише отака реакція і все. Рухаємось далі. В нас також дві карти з промо Winter Champions, яке промо всередині промо. Це сезон Winter Champions. Рауль Белланова — це правий захисник з Аталанти. Якщо Аталанта закінчить на першому місці в серії А, то він отримує плюс 2 overall і 1 playstyle на момент дати 3 січня, так само, як і інші всі в нас чемпіонати. Це промо розраховано таким чином. Насправді карта непогана. 3-3 зірочки — це, звісно, таке собі, але для крайнього захисника, можливо, не так. Це критично. 90-й pace, 85-й деф. Мене сьогодні на стрімі зафукали, сказали, що типу 85-го дефу замало. Але це, по-моєму, не настільки критично. Якір йому кинути, є якась фізика, є якийсь дріблінг, є кроси 96 і є ще і whipped pass. Є гачок, є підкат, є два плейстайли на прискорення. Якщо чесно, то це непогана карта. За 18 тисяч монет Тим паче він ще й апнутись там може. Імовірність маленька, бо це серія А, там просто заруба йде потужно. Але так чи інакше, це більш-менш. Я думаю, що за нього можна навіть пограти, якщо у вас серія А. Ді Лоренцо чи краще буде за цього Беланова? Вони різні трошки. В Ді Лоренцо, по-моєму, там не whipped pass playstyle. Дайте я гляну швидесенько. Ді Лоренцо. Да, в нього немає золотого playstyle, а в цього є playstyle, як опція. Скотт Мактоміней – це його конкурент де-факто з Наполі. 3-4 зірочки, 86 рейтинг з золотим гачком, 80 майже все, окрім пасів, вони 78. Є тікі-така, трикутник, блок, батарейка. Але, друзі, отут мені не зрозуміла ця карта. Так, він може отримати плюс 2 апгрейди, але знов імовірність серії А, вона менша за рахунок того, що там 5 команд, да, борються за це перше місце на момент 3 січня. А ми можемо зайти просто на маркет і купити Конора Галахера з іншої ліги, але зі статами вже 80 плюс Сі, з таким самим золотим гачком за 20 тисяч монет. І він також жива карта, плюс один рейтинг може отримати і плюс 2 playstyle. Окей, тут плюс 2 рейтинги і плюс один playstyle. Але інколи сірий класний playstyle може бути не гірше за стати. 54 тисячі монет, і теж ця карта мені не зрозуміла. Їх можна було зробити кращими. По зірочках, по статах. Бо вони апнуться 3 січня. Кому буде потрібен Скотт Мактоміней або Беланова 3 січня з 87-88 рейтингом, коли в нас будуть Тотті на носу? Я не знаю. Можливо, у вас інша думка. Я просто здивований такому контенту. Де-факто збирати зараз нема кого з нового промо, лише картки з промо Thunderstruck або гравці команди місяця. Насправді це найкраще СБЧ. Вінісіус Джуніор і Патрік. Також цікавого в нас закінчується сьогодні вже апгрейд на базову ікону. І тут питання: а коли EA взагалі випустять нову крутілку? Можливо, вони під Чорну п'ятницю розділили нам ікону та героя, а можливо, вони тепер перенесли дату і будуть випускати ікон по суботах, а героїв по неділях. Я не знаю, поглянемо за зливами. Якщо хочете бути в курсі, на телеграм-канал мій підписуйтесь. Я як тільки побачу інформацію в Твіттері, одразу позроблю. Чого це важливо? Тому що тут є потенційний коридор заходу в рейтинг, тому що в нас є базова ікона, і, в принципі, логічно далі давати вже ікону 87 хоча б плюс, відсікти 86-х, або 88, можливо, одразу. Я не думаю, що вони дадуть пік на ікону, бо минулого сезону Саня на стрімі нагадував, що вони давали пік наприкінці грудня. Але хто знає, це є. Хоча, в принципі, логічно йти шляхом підвищення рейтингу. Тоді може і рейтинг, звичайно, спрацювати. Ми зараз з вами поглянемо ціни, потенційні інвестиції туди проаналізуємо, тому також слідкуйте за цим моментом. Тепер переходимо в розділ завдань.
Тут у нас деякі нові СБЧ і багато experience а. СБЧ було негативний момент, завдання, на мою думку, позитивний. Виконуйте World Tour Argentino по 1000 experience а за 20 матчів, зіграних з аргентинцем в стартовому складі. 4000 experience а можна злутати в основних режимах гри, тільки не всюди. Форма там за доп бонуси, я зазвичай це не дивлюсь. І також у нас вийшло нове завдання на One Nation Аргентина та Франція та Англія. Вибачте, я вже закрив. Там багато experience а дається по 754 блоки і 1000 за весь блок виконання завдань. Раджу вам виконувати, бо це допомагає просуватися сезоном, і там дійсно класні карти. Окрім того, в нас вийшов Джеймс Мілнер, я його вже вибив. І це теж насправді joke карта, ми зараз поглянемо, але тут дається experience, можна виконувати ці завдання в товариських матчах в будь-якому режимі. Можете знайти друга і по черзі позливати ці один одному. Ви experience швидко залутаєте. І тут класні пакети. За виконання цього блоку завдань 82x20. Я отримав всі ці класні пакети, всі їх відкрив, я не зловив жодної special карти, навіть інформи. Але, тим не менш, можливо, вам пощастить, або, можливо, ви сейвите паки на toty, я не знаю. Я не буду нічого сейвити цього року. Втім, паки ці fodder, як мінімум, зайвим не буде. А ось він і Джеймс Мілнер. До речі, він є в мене вже в клубі. 80 плюс всі стати, 4-4 зірочки. Класна карта, насправді, якщо взяти так глобально по статах, але, на жаль, немає золотого playstyle у. Тим паче, це Джеймс Мілнер. І ну як можна Мілнеру не дати золоту батарейку? Я не знаю. Навіть отак от йому лишити і сюди батарейку. І вже була б карта цікавіша. Набагато, на мою суб'єктивну думку. А так, це, на жаль, виключно fodder під майбутні еволюції. Тримайте все. Ще можна тут Stevie G в оренду залутати на 20 матчів, якщо ви зіграєте один матч в режимі Ultimate Team. І також у нас режим товариський, Max Tactics. І тут дивіться, я не знаю, чи будете вибивати Вондерсона і ще одного тут Бездаря Обердана. Але тут є 1500 experience а. Що треба робити? Ви заходите в цей режим товариський і граєте один раз на день. Перемагаєте, по-моєму, там треба перемогти один раз на день в цьому режимі. Да, Daily Win, Max Tactics. Один раз виграти в товариському режимі. Коли ви виграєте, ви оцю ачівку закриваєте. 5 разів треба виграти за 7 днів. Це як Daily Play, тільки Daily Win вони замінили. І тоді ви 1500 experience отримаєте. Друзі, на цьому в нас контент закінчився в меню гри. Тепер пішли дивитися нову еволюцію промокоманду. Друзі, ми з вами на FUTGG. Давайте поглянемо нові еволюції. Rapid Wing Master до нас прийшла.
Еволюція, яка дає золотий playstyle Rapid, окрім того, бустить pace максимум до 90. Тут плюс 15 отримати, плюс 10 балансу, плюс 10 composure, стамінус плюс 15 до рівня 90 і overall 3 відповідно пункти. Також дається роль плюс-плюс вінгера на позиції правого вінгера і один skill moves. Еволюція ніби непогана на папері, але коли почали ми на це все діло дивитись, то з'ясувалася така проблема, що зазвичай ці вінгери всі, вони біжуть, але не б'ють. Відповідно, для них апгрейди майже не застосовуються. Умовно, ми беремо Барколя. Да він і так 91-й pace, бачите? І удари не апаються тут. Там буде, да, деякий статистичний буст по дріблінгу, по стаміні, зірочка, якщо б в нього була, але конкретно в нього і так 4, і playstyle. Непогана еволюція, але я б вам радив її наразі не виконувати, а притримати, можливо, під якийсь як це, комбо. Тому що зазвичай, коли у вас вже є золотий playstyle на щось, то потім ваша карта буде підходити під менше вимог. Наразі в нас лише 86 рейтинг і позиція правого вінгера. А отже, якщо у вас є праві вінгери, яких ви потенційно під еволюцію хочете прокачати, то почекайте, можливо, вийде якась нова Ево і допоможе вам зробити ланцюжок. Тепер давайте поглянемо на промо-команду. В нас і ікони, і герої, і промо-карти, знов мільйон карток. І знов, звісно, ми знаємо, для чого це робиться. Стосовно ікон. Вони насправді непогані, я не знаю, що про ці пічон сказати, але ми пам'ятаємо, що на початку гри її рарна версія коштувала 400, по-моєму, тисяч, тому має бути більш-менш. Сандро Дель П'єро отримує апгрейд. Це не живі карти, вони не будуть отримувати якісь бусти додаткові, але тут спочатку самого плюс 3 до пейсу, 2 до фізики, і ніби Сандро виглядає як непогана карта. Рікі Кака, так само Стіві Джі отримує special карту, Барезі, Паоло Мальдіні і Філіп Лам. Ікони гарні, питань не маю. Питання лише до того, чи ви зможете їх побачити в своїх паках, отут я не впевнений. Стосовно героїв, у нас Руй Кошта, Клін Демпсі і Бомпастор. І дві з цих карток вже по мінпрайсу, Бомпастор впевнено туди крокує. І це, напевно, показник, коли така карта з такими статами в перший день вона коштує 67 тисяч монет. Команда, звичайна промо, тут купа просто фодера, і EA, вони таким чином вийшли з ситуації, коли їм змусили їх зазначати відсоток випадіння special карт в паках. Вони його зараз збільшують.
Показують там 24%, 25%. Ми сьогодні дивились на стрімі, вчора, вибачте, промопаки, і там високі відсотки на випадіння промокарти. Але там не зазначено, на яку саме. І вони напхали просто купу промокарток, щоб відсотки відповідали реальностям, але випадають отакі самі карти. Там Йошида, Бурки, Лодейро. Чесно, при всій... Я не знаю, хто це такі. Бурки я, по-моєму, колись чув. Гюнтер часто отримує промокарти. Ендо отримав фодерну карту, Макенго, Вільям Карвалю це чув, звісно. Відповідно, багато фодера з таких карток середнього цінового сегменту для роботяг. Це в нас може бути Шльотербек, до речі, непоганий. Це в нас Баша може бути, але навіщо Баша, коли в нас є Карчові в минулому промо, я не дуже розумію. Воротар для Бундесліги Кобель має бути непоганий, якщо у нас є Маркіньос, 400 тисяч. Ну, це вже трошки дорожче, але, можливо, теж дозволити собі вже багато хто в змозі. Сандро Тоналі непогана карта, ну, більш ніж півмільйона коштує. Тюрама немає на маркеті, Ямаля немає на маркеті допоки. І Аканджі full фігня без золотого плейстайлу, на жаль. Паління теж може бути good deal, бо має золотий брюсер, якщо у вас Бундесліга, то може бути цікаво. В цілому, ми всі зійшлись на стрімі в тому, що після Thunderstruck ця команда full мусор. Вона не викликає емоцій, вона якась дивна. А, тут Джоша Кіміх ще є, вибачте. Тобто тут якась концепція, ніби це минуле і майбутнє. Хтось там минуле закінчує це Мессі за Барсу, Ямаль це майбутнє, він приходить в Барсу. Але як тут інші карти між собою скомпонувати, чесно, ми половину не зробили. Потенційно тут може бути під трейд цікаві опції, але знов показник інтересу ком'юніті в тому, що сьогодні з 23 до 24 за київським часом години ці карти, коли вони завжди відскакують, нова промокоманда, вони набрали буквально там 5, 10, можливо, 15 тисяч монет і потім знов почали вмирати. Тобто в людей хайпу до цих карт жодного немає. Чи вони спрацюють overnight, не знаю. В мене є думка або не брати, або брати дуже обережно, тому що можуть бути lightning раунди зранку. Відповідно, якщо не було хайпу в момент виходу команди, то не факт, що він буде зранку, тим паче, якщо ще й лайтінги вийдуть і це все діло приб'ють. В кого я вам можу розглянути для інвестицій? Перш за все, це в нас рейтинг. Бо якщо вийде СБЧ на ікону, то рейтинг нас завжди набирає. З того, що не дуже високо, це 85-й по 4,3, 4,5. Його можна в цілому набрати і на тижні продати. Він часто в 5,5-6 тисяч ходив. 86-й хотілося б десь по 7, насправді це не дуже низько. І в цілому, якщо ви побачите, 87-й не низько, 8-й не низько. Рейтинг почав рости. Чому? Тому що supply закінчився. Це те, про що ми з вами в минулому відео казали, що можливо, є сенс десь притримати рейтинг, бо коли вся ця шалена кількість пакетиків, вона закінчується, то потрошки люди починають збирати СБЧ, вони нікуди не ділися, Віні, Кройф і таке інше, а фодера вже не так багато. І подивіться, Де Брюйне 31, хоча в пакі повернувся, Кейн 31, Родрі взагалі 38 тисяч монет. Тобто рейтинг не впав, і чи він впаде найближчим часом, залежить від суплаю. Може бути таке, що і не сильно впаде. Мені, повторюсь, подобається п'ятий, шостий, бо весь інший дорого, але якщо ми побачимо злив СБЧ на ікону, то є ймовірність, що і цей рейтинг теж можна буде взяти сьомий, восьмий. А четвертий, насправді, по 1500 монет теж цікаво, він стабільно там в 2,5 ходить цього року, і ea чомусь вирішили їх забустити. Стосовно наших страждальних інформів, то в новій команді тижня тут по мінімалці можна просто club stock собі взяти. Я беру, в мене full є майже всі команди тижня. В мене є ще карти, які я закупляв під Чорну п'ятницю. Те, що в клубі, це пасивна інвестиція. Так, вони не виросли, на жаль, під Чорну п'ятницю і її так вирішили. Але я поклав в клуб, я чекаю, коли вони наберуть. Вони були до Чорної п'ятниці 15-16 тисяч монет. Тобто я їх в нуль, в мінус цей club stock не продаю. Я чекаю, допоки воно виросте. Мені цікаві ще дві карти, я вам їх покажу і розкажу, за яких умов їх можна купляти. Дивіться, в нас є злив СБЧ на Джан Луїджі Буффона. І це не просто злив. Я вам намагаюся не показувати багато, да, зливів, тому що ми домовляємось на стрімі це все дивитись, але тут конкретно слід, тому що під це може бути потенційна інвестиція. Дивіться, в нас є Джіджі Буфон, який буде 87-го рейтингу, офіційна карта, і який має стати лише на 2-3 пункти нижче, ніж його карта 91-го рейтингу. Тобто це On This Day Icon. І у випадку з воротарем я майже впевнений, що скрипти, моделька і новизна карти, які вони додають якийсь шарм, вони будуть роляти. Тим паче тут позиція стала плюс 1, швидкості плюс 2 вони додали. Тобто це не буде погана версія, це не буде як з Йоханом Кройфом, і я думаю, що він не буде дуже дорогий, тому що звичайний Джан Луїджі коштує скільки в нас? Буфон, його ціна 720 тисяч. Він, по-моєму, був нижче, якщо я не помиляюсь, на паніці.
Да, 680. Типу, цей скільки буде коштувати? 1350, я думаю, 400, можливо. І це воротар, який просто закриває лінки, закриває позицію воротар там на декілька місяців. Тому, якщо він буде дешевий, доступний, можливо, 300 тисяч монет, то всі воротарі в грі підуть в моменті під дим. Тому якщо у вас є tradable, то раджу задуматись, можливо, взяти прибуток і потім вже коли побачите Буфона, або собі зберете, або купите назад свого воротаря. Звісно, з цим треба буде слідкувати. Але от Куртуа, це може бути цікава опція. Я його давав закуп під час нагород. Ми його купляли 37, по-моєму, тисяч чи 38 з Діскордом. Він же зараз 43. Це вже зона прибутку. Я порадив хлопцям вийти з нього п'ятниця, субота до неділі, тому що в неділю має бути Буфон, бо 8 числа він там якесь було досягнення, коротше, нам його злили. А отже, якщо вийде Буфон, то в моменті всім воротарям буде погано. І якщо ви побачите, що цей Куртуа впаде там в 40 тисяч умовно, то я б його купив і тримав. Тому що Буфон, як ніяк, він буде дорогий. І Буфона все одно не всі собі дозволять зібрати. Плюс це реал, люди будуть ловити лінки. Пригадайте, як цей Куртуа, ми вже на ньому заробляли. Ми його купляли по 60, по-моєму, 5, по 67 тисяч монет, і він літав майже в 100. Вже був коридор, коли ми на ньому дуже гарний прибуток робили. Зараз він вийшов з паків, точніше, повернувся, потім вийшов, і він починає набирати, але тут є нюанс. Якщо б не було СБЧ на Буфона, то я б в цього Куртуа залетів би all-in і все, і чекав. А так, я думаю, що може бути в нас ще один коридор, коли він вийде, і тоді вже Куртуа піде в свої, може, там 50, 60, може і 70 тисяч монет, залежить від подальшого контенту. Ще одна карта, до якої я раджу придивитись, це Джеймі Каррагер. І я в нього заінвестував багато монет, по 66, по 67 тисяч монет, тому що, типу, це гарний захисник з 80-м пейсом, з блоком, з класними статами, з АПЛ, лінки, всі справи. Я був впевнений, що він 100 тисяч буде там за тиждень-півтора. Але нам злили вихід його версії On This Day. І через це Каррагер вмер в моменті. Але потім з'ясувалося, що він буде за такими статами на позиції нападника. І тут питання, бо він буде мати power header і він буде мати 87-й деф. І отака карта 87-го рейтингу. Це перший раз, коли, по-моєму, On This Day буде краще, ніж навіть базова версія. Ну, але гірше, ніж його оця версія, на яку ми зараз з вами дивились, 88. І якщо цей Карагер буде мати ще й позицію захисника, а якщо не буде, я не розумію, навіщо йому давати деф 87-й, то цей Карагер, відповідно, також може відреагувати і може впасти. Якщо цей Карагер не буде мати позицію центрального захисника, то цей піде далі набирати. Отже, тут треба слідкувати за тим, коли вийде Карагер, і подивитись на ціну цього кари. Він, якщо буде 70 тисяч, наприклад, монет після виходу СБЧ, То і воно не буде мати позиції центрального захисника, то я думаю, що цей Карагер спокійно собі з часом до 90 до 100 тисяч має дійти, бо, повторюсь, лінки, карта класна і такий дешевий beast. Я б не радив вам інвестувати зараз в дорогі карти, тому що грудень — це зазвичай місяць, коли всі ціни падають. Напередодні TOTY, передодні Нового року люди розчарувались, тут нічого не зловив після ACDC, вони продають склади, йдуть з гри і відповідно повертаються вже під час TOTY, і там після TOTY маркет починає набирати, оскільки люди монет залутають. Тому дорогі карти out, а от дешеві бісти такі можна взяти і на них спробувати залутати монет. Друзі, на цьому будемо закінчувати. Якщо про щось забув, не забудьте запитати в коментарях. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, слідкуйте за зливами, не забудьте підписатися на канал. Все буде Україна. Па-па.